Вітаю! Ви, напевне, знаєте про те, що Україна свого часу відмовилась від російського газу. Пам'ятаєте? І тоді нам це видавали як велику перемогу, суттєву, потужну перемогу, що Україна без російського газу навчилась функціонувати. Я не забуду, як Петро Порошенко навіть озвучував цифру, чи то ми сто днів, двісті днів, триста днів, п'ятсот днів. Все як колись програми були молодих реформаторів дев'яностих років шокової терапії. А, ну ось ми, ми живемо без російського газу. Давно живемо. Але злі язики завжди, коли питали, а звідки газ, а, так ось їм відповідали оцим злим язикам, казали, як звідки? Словацький газ, це газ словацький. Ну, ви ж, напевно, знаєте, що Словакія – це взагалі країна з великим видобутком газу. Тобто, ну, на рівні Катару, там, Об'єднаних Арабських Еміратів, і ще трішки, і взагалі перехлесне всіх в світі по газовидобутку. І а, Словакія, вона е, взагалі всіх, всіх здатна забезпечити газом. А, це сарказм. Насправді ніхто тоді не вірив в те, що це дійсно словацький газ. Всі чудово розуміли, що заходить російський газ, десь він з чимось міксується, можливо, з елементами там словацького газу, норвезького газу, ще якого-небудь газу. І потім е, нам подається там по реверсу чи по чому, і це нібито європейський газ, словацький, але який, ймовірно, відсотків на дев'яносто складався з російського газу. Але всі робили ось так і е, робили вигляд, що не розуміють, що це за газ і яке його походження. Платили ми за це, звісно, більше, але імідж потрібно було зберігати. Ну, в цілому, я особисто е, підтримую таку позицію. Якщо це країна-агресор, то купувати у неї безпосередньо, напевно, неправильно. Правда, транспортувати її газ до європейських країн можна чомусь і отримувати кошти за транспортування можна. А потім цей же транспортований газ купувати у Словаччини нібито як словацький газ. Це теж можна. Тобто самих себе наказати, щоб показати комусь, незрозуміло кому, кого хотіли обманути, що ми купуємо не російський газ, а словацький, а насправді цей словацький відсотків на дев'яносто, на моє переконання, був російським. Причому, що саме цікаве, це те, що він був транспортованим територією України, а потім в Словаччині міксований і куплений Україною за вищий прайс. Окей. Але сьогодні ми почули ось таку новину. У разі потреби ми припинимо постачання електроенергії, яка вкрай необхідна Україні під час відключень світла. Фіцо Це той Фіцо, з країни якого ми теж отримуємо, отримували газ. Європа не хоче чи не може, це вже я зазначаю, вгамувати навіть Фіцо. Тобто Фіцо виходить публічно на європейську арену і говорить, що він Україні готовий перекрити навіть електроенергію і фактично, так само як Путін, морозить країну, тільки Путін стріляє по інфраструктурі, а Фіцо готовий перекрити нам постачання електроенергії, і нехай люди мерзнуть, нехай діти мерзнуть, літні люди мерзнуть, нехай вся Україна потоне в світлі, потоне без світла, тільки щоб Україна погодила транспортування газу до його країни. А тепер виникає питання, а де реакція Європи? Чому ні одна європейська країна не виступила проти цього? Де, де реакція? Бурхлива реакція, засудження Фіцо, стурбованість, що так політика не робиться, що це не європейські стандарти, де погрози виключити Фіцо з будь-яких там рукопожатних історій, де позиція виключити країну, накласти санкції, де це все? Європа, яка не може вгамувати навіть Фіцо, обіцяла Україні вгамувати Путіна. І є ще в Україні люди, які готові в це вірити. Війна, в якій ми зараз перебуваємо, це наша проблема, це наша халепа. І коли ми це усвідомимо, що наша доля – це не Трамп, це не Байден, це не Борис Джонсон, це не Фіцо, це не Орбан, це не Путін, а це ми. І ми повинні зробити все, щоб вибратися з цієї халепи. От тільки тоді і буде зупинка бойових дій. От тільки тоді ми зможемо паритетно говорити з нашим ворогом і досягати всіх необхідних і домовленостей, і бойової активності для того, щоб вийти з цієї халепи. Ви бачите, як насправді навіть європейці відносяться до війни в Україні. Вони не готові зупиняти навіть свого підконтрольного Фіцо, який нічого не може зробити ні одній європейській країні. Але навіть його не засудив майже ніхто. Фіцо спокійно їздить до Путіна, Фіцо спокійно погрожує Україні, і всі мовчки сидять і ніяк не реагують, навіть не висловлюють стурбованість. Отака, друзі, історія. А все починалось з фейкового словацького газу. От якби ми тоді відверто і прямо обговорювали проблеми, і якби ми відверто й прямо говорили з українським народом про всі обставини, які є, і не потрібно навіть говорити з українським народом, а діяти потрібно, виходячи з тих ресурсів, які ми маємо, досягаючи своїх інтересів в першу чергу, а не інтересів Боріса, Джо і так далі, і так далі, і так далі, от тоді, можливо, ситуація була б принципово іншою. А так нам постійно брешуть, вибачаюсь, обіцяють, а насправді нам безкінечно брешуть. Брешуть зліва, брешуть справа, з одного боку вже проти нас почали повномасштабну війну і ведуть її вже давно. З іншого боку, нам наобіцяли стільки і нічого з того в масовому порядку, яке б забезпечило Україні зупинку бойових дій і мир, не виконали. А відтак це така ж сама брехня, тільки подана в гарній європейській упаковці. Бережіть себе і живіть в реальному світі. Не забувайте підписуватись. Чекаю на ваші коментарі, лайки, дизлайки вітаються. Можете стати спонсором каналу. Це також приємно для нас, адже для нас важлива ваша підтримка.